Про остеоінтеграцію я дізнався від свого друга Джека. Зробили мені остеоінтеграцію в Австралії професор Мунджит Альмадір. Враження від остеоінтеграції позитивні. Я в перший день після операції став на імпланти. Про титанових я дізнався ще, будучи в Україні, не маючи остеоінтеграції, але я розумів, що мені після остеоінтеграції треба буде проходити десь реабілітацію. Титанові – це унікальний проєкт, який дозволяє хлопцям з дуже складними ампутаціями знову починати ходити, планувати майбутнє і жити повноцінним життям. Враження від титанових, ну, це дуже гарний реабілітаційний центр, але в першу чергу це люди. Люди, які тут проходять реабілітацію, люди, які піклуються про нас. Це неймовірні люди, які захоплюють своєю силою, своєю турботою і добротою.